Посічені уламками снарядів стіни, паркани та пробиті дахи будинків. Херсонка Валентина розповідає, 7 грудня її та сусідські подвір'я вдруге обстріляли російські військові.
Воно там повреждення в сусідів. Ми були вдома в цей час. Оце так. А повреждення, які повреждення? Ось калитку відкрити не можу. Уже було темно. О, 17 з чим-то де-то. Де-то так. 17-20, десь так примерно. О. Це неймовірно. Воно одна воронка, ось у сусідів кришу снесло і півдома воно сусідів розбило. Ну це жах просто, що робиться.
Під вогнем населені пункти Херсонської територіальної громади минулої доби були 12 разів. За даними міської військової адміністрації, гатили по обласному центру та Садовому. Били російські військові і по Тягинській територіальній громаді, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог з реактивних систем залпового вогню обстрілював населений пункт Тягинка. У результаті обстрілів маємо 4 поранених, поранення різного ступеня тяжкості. Всім потерпілим медики надали всю необхідну медичну допомогу. Їх було госпіталізовано до лікарні.
Всього за минулу добу поранення отримали шестеро жителів правобережжя, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Дві жінки в самому Херсоні і четверо людей в Тягинці. Одна людина в важкому стані. Зараз лікарі борються за його життя, відкритий перелом тазу. Також ось нещодавно звернувся сьогодні зранку чоловік за допомогою, привезли до лікарні. Вчора отримав поранення близько 11 в середмісті від прильоту артилерійського снаряду, але від шпиталізації відмовився, була надана допомога амбулаторно, відпущений додому чоловік.
Загалом за минулу добу військові РФ 54 рази обстріляли правобережну частину області. Випустили 407 снарядів, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.